Кожен, хто колись тут жив, ставав жертвою трагедії. Як її донька рік тому.
Моя донька була для мене всім. За те, щоб почути її голос, я ладна усе віддати.
Якщо хтось хоче бути почутим, ми готові слухати.
Та жінка закликала духів, і вони озвались.
Ви бачили те, що і я. Хоча б раз у житті визнайте, що боретеся з чимось більшим за вас.
Сьогодні нам усім страшно. Ми не можемо сховатися від наших привидів. Справжні вони чи ні.